Вітаю, гарні юридичні новини. Дозволили виїздчоловікам. За словами прем'єр-міністерки Свириденко, сьогодні, 26 серпня, Кабмін оновив порядок виїзду за кордон чоловікам. Тепер чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. Це правило стосується всіх громадян України у зазначеній віковій категорії. Тобто, незалежно від того, чи ви перебуваєте зараз в Україні, чи вже знаходитесь за кордоном із певних причин, на вас відповідно поширюються ці ж зміни. Повідомлено, що метою цього рішення зберегти зв'язок молодих українців із державою, дати можливість їм залишатися частиною нашої країни навіть у таких складних умовах, у такий складний час. Важливим моментом є те, що постанова набуде чинності наступного дня після її офіційного опублікування. Тож чекаємо поки. Попрошу підписатися, підтримайте уподобайкою та за необхідністю звертайтесь на юридичну консультацію за юридичною допомогою. Практикуємо ми з 2013 року. До зв'язку!